Коли я дивився на вашу презентацію, в мене не було, як сказати, одразу інформації чи відчуття, якщо я про вас нічого не знаю, що ви ветеранський бізнес. Якщо дивитися на Сполучені Штати, наприклад, у них ветеранський бізнес – це окремий рух, вони це підтримують. Ветеранські бізнеси навчають ветеранів, приймають на роботу ветеранів і так далі. І це є одна з причин, чому вони можуть тримати більш високу ціну. Тому що компанія, яка користується цими послугами, розуміє, що вона не просто там віджала по ціні там всіх і отримала найдешевше, да? А вони таким чином роблять і там соціальний внесок. І мені здається, це абсолютно нормально, заслужено і правильно це робити.
Дуже класні поради. Зробити бренд ветеранського бізнесу. Ми про це не замислювалися, ми є ветеранський бізнес, і на цьому можна акцентувати свою увагу.
Слухайте, ну насправді це перший бізнес, який бачить, як використовувати ці гроші, і він це порахував, і, ну, чи порахував, чи не полінувався нам це показати.